Виконуємо номер тисяча вісімсот двадцять шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли на аркуші в клітинку прямокутник зі сторонами два сантиметри і одна ціла п'ять десятих сантиметрів. Доповни його до такої фігури, щоб площа прямокутника становила три десятих від площі цієї фігури. Приступаємо до виконання. Я накреслила на аркуші в клітину прямокутник зі сторонами два сантиметри на одну цілу п'ять десятих сантиметрів. Тепер доповнимо його до такої фігури, щоб площа нашого побудованого прямокутника становила три десятих від площі цієї фігури. Знайдемо площу нашого прямокутника. Для цього два сантиметри помножимо на одну цілу п'ять десятих сантиметрів. два множимо на п'ятнадцять, це буде тридцять, відокремлюємо одну цифру комою, маємо три сантиметри квадратних. Тепер знайдемо число за значенням його дробу. три сантиметри квадратних – це і є три десятих від фігури. Тому знайдемо площу фігури. Для цього три поділимо, знаходимо число за значенням його дробу, ділимо на чисельник дробу і множимо на його знаменник. три ділимо на три, це буде один, множимо на десять, маємо десять сантиметрів квадратних. Це площа нашої фігури. Ну а тепер будемо домальовувати. Раз у нас наш прямокутник становить три десятих від фігури від нашої, тому поділили на три, і тепер кількість прямокутничків одна клітинка на чотири необхідно довести до десяти. У нас три є, четвертий домалювали, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. А тепер перевіримо, чи дійсно площа отриманої фігури буде десять сантиметрів квадратних. Її розміри два сантиметри на один, два, три, чотири, п'ять, два сантиметри на п'ять сантиметрів. два помножити на п'ять дорівнює десять сантиметрів квадратних. Да, площа нашої отриманої фігури дійсно буде десять сантиметрів квадратних, як і вимагала умова. Номер тисяча вісімсот двадцять шість виконано.